Доброго дня, любі малята, хлопчики і дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Любі малята, дорослі, мами і тата. Ставте подобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити казки від бабусі Надюсі. А сьогодні послухаємо казочку про Робінзона Крузо. Колись давно жив собі на світі хлопчик на ім'я Робінзон Крузо. Він геть не цікавився ні навчанням у школі, ані книжками. На думці в нього була тільки мрія стати моряком. Щойно Робінзон підріс, як одразу ж найнявся на корабель. А ще за кілька років деякі з його друзів почали готуватися в подорож до Африки і запропонували йому податися з ними. Юнак з радістю погодився, і незабаром друзі вирушили в дорогу. Усе йшло добре, та одного разу на морі здійнявся шторм. Гігантські хвилі ламали щогли та зривали вітрила. Враз корабель небезпечно нахилився. «Ми сіли на мілину!» – закричав моряк-дозорець. І екіпаж був змушений покинути судно. Та їхній невеличкий човен не міг витримати шаленої бурі. Його кидало в різні боки розбурханим морем. Зненацька велетенська хвиля перекинула човна догори дном. Робінзон відчув, що тоне, і заходився відчайдушно гребти руками. Переборюючи хвилі, нарешті він дістався якогось берега. Бідолаха роззирнувся і відчув себе зовсім самотнім. Він зрозумів, що опинився на безлюдному острові. У кишенях Робінзон нічого не знайшов, крім ножа, люльки та жменьки тютюну. Як же йому з цим вижити? Наступного дня буря нарешті вщухла.
Пошуки друзів виявилися марними. На березі тільки лежали черевики та капелюх. З'ясувалося, що лише Крузо пощастило врятуватися. Що мені робити? Запитав він у себе. Робінзон вирішив обшукати корабель. Тепер до нього було легко дістатися, адже на морі панував штиль. Вхопившись за мотузку, що звисала з борту, чоловік видерся на палубу. Бідолаха так зголоднів, що поліз прямісінько до комірчини. На щастя, їжа не змокла. Отож він напхав кишені харчами й подався оглядати решту судна. Отак Робінзон плавав туди-сюди, рятуючи інструменти, одяг, харчі та вітрила. Вже вкотре повернувшись на борт, він почув скавучання. Невже тут є хтось живий? Озирнувшись, моряк побачив корабельного пса і двох котиків. Робінзон дуже зрадів. Тепер він уже не почувався на цьому острові таким самотнім. Незабаром Крузо назбирав достатньо матеріалу, щоб побудувати житло. Він вибрав захищену місцину побіля пагорба, звідки відкривався морський краєвид. З корабельних вітрил Робінзон спорудив невеличкого намета. А щоб захистити оселю від дощу, натягнув зверху ще один шматок парусини. Позаду намету була піщана печера. Якщо розширити цю печеру, можна буде використати її як комірчину, вирішив Робінзон. Але в нього не було лопати. Змайструю її з дерева. Вистругавши лопату, чоловік заходився копати. Незабаром печера стала значно більшою. Задоволений своєю працею, він змайстрував ще й полички, стіл та стілець. Незабаром Робінзон Крузо звик до життя на острові. Щоранку він ходив з собакою полювати на пташок та диких кіз, із м'яса яких готував їжу.
Інколи Робінзон навіть видирався на скелю в пошуках пташиних яєць на сніданок. А одного дня, коли він гуляв островом, зробив приголомшливе відкриття. Біля його оселі виросло кілька колосків пшениці. Крузо зібрав зерна і залишив у коморі, щоб навесні посіяти. Тепер я зможу пекти хліб, зрадів острів'янин. Коли надходив час обіду, Робінзон повертався до свого житла і готував їжу на багатті. Шкури впольованих тварин він висушував, щоб пізніше на щось використати. Вдень було дуже спекотно, аж занадто. Працювати було неможливо. Тому після обіду чоловік вмощувався у гамаку, який самотужки змайстрував, і дрімав собі. Після денного відпочинку острів'янин залишався біля намету і майстрував різні корисні речі. З настанням вечора він сідав за стіл писати щоденника. Дні швидко спливали, тож, щоб не втратити відлік часу, Робінзон робив зарубки на стовпі. Коротка означала будень, а довша – неділю. Робінзон оглянув кожен куточок острова. В самому серці його простягалися прекрасні долини, де росли помаранчеві дерева. Та дозрівали дині і наливалися соковиті грона винограду. Острів скидався на рай. Тут мешкали різні тварини. Деяких самітник приручав. Годинами він навчав молодого папугу розмовляти. Якось острів'янин випадково підстрелив мале козеня. Робінзон забрав його додому, виходив, і незабаром воно стало геть ручним. Перед сезоном дощів Крузо посіяв зібрані зерна пшениці. Посіви швидко росли, тож незабаром він мав чудове пшеничне поле.
Та от біда, пшеничні зернята вподобали пташки. Робінзонові доводилося відлякувати їх, стріляючи в повітря, і витрачати набої, яких і так залишилось обмаль. Робінзон міркував, де б йому зберігати врожай. Нарешті чоловік вирішив зліпити з глини горщики. Це виявилося нелегкою справою. Перший горщик був кривобоким і дірявим. Та незабаром чоловік навчився правильно замішувати глину. З того часу в нього виходив міцний посуд. Крузо сушив собі вироби на сонці, потім обпалював на вогні. Нарешті зерно дозріло для збирання. Спершу Робінзон подрібнив його на борошно товкачиком, який витисав з дерева. Потім замісив тісто. З нього він виліпив кругленькі хлібини і спік їх на пласкому камені, розпеченому на вугіллі. Одного ранку Робінзон вирушив до іншої частини острова. Оглянувши морський обрій, він побачив удалині землю. Раптом чоловік відчув себе дуже самотнім. Я виберуся звідси, вирішив Робінзон Крузо. Змайструю собі човна й попливу додому. Він зрубав величезне дерево, відтяв гілки і заходився видовбувати зі стовбура човна. Кілька тижнів тяжкої роботи, і човен був готовий. Робінзон задумливо оглянув його. Човен виявився надто великим. Острів'янин спробував відтягти його до морського берега, але не зрушив з місця. Робінзон заходився штовхати і розгойдувати суденце. Та марно. Мені потрібно викопати під човном рівчак, збагнув він. Тоді я зможу доправити човна до води.
Та це не допомогло. Для однієї людини таке завдання було непосильним. Я застряг тут навіки, у відчаї крикнув Робінзон. Чоловік тяжко зітхнув. Він прожив на острові чотири роки. За цей час його одяг перетворився на лахміття. Якщо я тут залишаюся, мені потрібен новий одяг, вирішив він. З клаптиків козячого хутра він пошив собі нові бриджі, жилетку та капелюха. Робінзон з гордістю вбрався в обновки. Можливо, цей одяг мав дивний вигляд, але Крузо все одно був задоволений. Щоб захиститися від холодних дощів та палючого сонця, він змайстрував з гілок і козячої шкури парасольку. Тепер образ острів'янина був довершений. Гадаю, мені варто збудувати собі ще одну оселю, вирішив Робінзон. Милий літній будиночок у долині помаранчевих дерев. Тож він звів у долині намет і обсадив його деревами. У цій чудовій місцині можна було відпочивати протягом спекотних літніх місяців. Якось Крузо подумав: оскільки цей острів став моєю домівкою, я повинен дізнатися про нього якомога більше. Гадаю, варто ще раз оглянути узбережжя. І острів'янин змайстрував меншого човна. Цей човен був замалий для далекого плавання, проте чудово підходив для оглядових прогулянок. Отже, Робінзон сів у нього і обігнув острів. Повернувшись до хатинки, він накреслив карту острова і позначив місця, які вивчив. Острів'янин зрозумів, що тепер перебування на острові не так уже його й пригнічує. Тепер я король на цьому острові, промовив Робінзон сам до себе. Він мав усе потрібне для життя і почувався цілковито щасливим. Так спливали роки. Та одного дня усе змінилося. Якось Робінзон прогулювався узбережжям і помітив на піску відбитки людських ніг.
Якусь мить він несмигно на них дивився, і серце його страшенно калатало. Чоловік кинувся до хижки. Бідолашний так перелякався, що тиждень не виходив на двір. Та зрештою оговтався. Це просто нерозумно, подумав він. Напевно, то були мої власні сліди. Того дня Робінзон повернувся на узбережжя і приклав свою ногу до відбитка. Але слід виявився більшим. Він належав комусь іншому. Загадкові сліди дуже стривожили Робінзона. Але минали дні, тижні, місяці, а ніхто не з'являвся. Аж одного дня, вирушивши на полювання, Крузо зробив страхітливе відкриття. На березі він натрапив на залишки багаття та людські кістки. Робінзонові зробилося зле. Тут, безумовно, сталося щось жахливе. Тепер більше не можна було почуватися на острові щасливим. Робінзон Крузо щодня тривожно поглядав на море, боячись, що гості повернуться. Так він чекав кілька місяців. І знову нічого не відбувалося. Та якось уранці він помітив на березі багаття. Робінзон підкрався ближче. Зі своєї схованки він побачив десятки зо два дикунів, що витанцьовували навколо багаття і бенкетували. Крузо не на жарт розхвилювався. Закінчивши свій бенкет, дикуни посіли у каное і подалися геть. Тепер уже Робінзон боявся за власне життя. Він підозрював, що коли дикуни дізнаються про нього, то зовсім не зрадіють. Колись вони можуть мене виявити, міркував чоловік. Тож треба заздалегідь приготуватися до зустрічі з ними. Він зміцнив огорожу навколо своєї хатини і приладнав до неї рушницю. Далі посадив навколо дерева, щоб сховати частокіл від сторонніх очей.
Він не хотів ризикувати. Відтоді минуло два роки, і острів за цей час ніхто не відвідував. Аж ось улітку Робінзон угледів, що до берега наближаються п'ять каное, заповнених дикунами. Він підкрався ближче. Прибулі висадилися на берег, розвели величезне багаття і заходилися смажити на ньому шматки м'яса. Серед дикунів було двоє бранців. Робінзон побачив, як якийсь чоловік ударив бранця батогом по голові. Зненацька другий полонений відірвався від натовпу і кинувся тікати. Двоє чоловіків побігли за ним. Робінзонове серце завмерло. Якщо вони наздоженуть його, то вб'ють, прошепотів Крузо. А він би міг стати моїм другом. Спробую йому допомогти. Робінзон біг за переслідувачами, доки основна група людей не щезла з очей. Тут він вискочив навперейми дикунам і вдарив одного з них рушницею. Інший хотів було натягнути тятиву лука, та Крузо виявився спритнішим. Він вистрілив з рушниці, і чоловік упав. Утікач від страху закляк на місці. Крузо бачив, що юнак увесь тремтить. Робінзон усміхнувся, щоб показати дружню прихильність, і поманив пальцем. Дикун усміхнувся у відповідь. Робінзон привів його до свого житла і нагодував хлібом і родзинками. Після обіду прибулець тут таки заснув. Наступного дня Робінзон спробував поговорити зі своїм гостем. Та це було нелегко, оскільки той не розумів англійської. Крузо почав з того, що дав прибульцеві англійське ім'я. «Називатиму тебе П'ятницею», – вирішив він, оскільки ми познайомилися саме цього дня. П'ятниця був голий, тож Робінзон подарував йому дещо зі свого одягу. Дикун не зовсім розумів, для чого, власне, йому потрібен одяг, адже звик обходитися без нього.
Робінзон Крузо дуже тішився появі друга. Вони разом ходили на полювання та обробляли землю. П'ятниця також з радістю готував їжу і допомагав молотити зерно та пекти хліб. Крузо так і не навчився мови п'ятниці, а от п'ятниця, навпаки, швидко опанував англійську. Робінзон був на сьомому небі від щастя, адже нарешті мав співрозмовника. Якось друзі видерлися на Бескид, і п'ятниця угледів на обрії землю. Він дуже зрадів. «Там мій дім!» – скрикнув дикун. «Змайструймо човна і попливімо туди. А я сподобаюся твоїм друзям?» – запитав Робінзон. «Ти дуже будеш сподобатися», – запевнив п'ятниця. Величезний човен Робінзона вже струхлявів. Довелося змайструвати іншого. Друзі почали запасатися харчами для подорожі. Та коли вони вже були готові вирушити, сталася біда. П'ятниця помітив три каное, що пливли до острова. Він повідомив про це Робінзонові. Подорож відкладалася. Робінзон із п'ятницею озброїлися і причаїлися за деревами. Вони бачили, як на березі прибульці витанцьовують навколо чергового бранця, білошкірого бороданя. Крузо звів рушницю. «Вогонь!» – скомандував він п'ятниці і стрельнув у повітря. Дикуни перелякалися. Вони кинулися до своїх каное, а п'ятниця не припиняв стріляти. Робінзон Крузо побіг до бранця, як виявилося, моряка, і швидко його розв'язав. Тицнувши незнайомцеві в руки рушницю, Робінзон сказав, що тому доведеться захищатися самотужки. Незабаром бій закінчився. Дикуни повтікали, покинувши на березі каное. Робінзон з п'ятницею вже було зібралися наздоганяти втікачів. Та, зазирнувши в каное, Крузо відсахнувся.
На дні човна лежав зв'язаний літній чоловік. Крузо звільнив його від мотузок і допоміг вибратися з човна. Раптом П'ятниця радо вигукнув: "Це мій батько!" Син кинувся до старого і обійняв його. П'ятниця та Робінзон відвели звільнених бранців до хижі, добре нагодували та поклали відпочивати. Пізніше Бородань розповів Робінзонові про своїх друзів, що лишилися на материку. Робінзон наготував морякові харчів, дав зброї, і той відплив, погодившись доправити батька П'ятниці додому. Через тиждень Робінзон побачив поблизу острова корабель, що пришвартувався до берега. Англійський корабель! Чоловік ледве вірив власним очам. Через стільки часу самотності на острові з'явилися його співвітчизники. Не тямлячись од радощів, він узяв підзорну трубу. В неї побачив, що до берега прямує невеличкий човен з моряками. Однак у трьох з них були зв'язані руки. Моряки витягли полонених з човна, приволокли до дерева і міцно прив'язали. Далі вони подалися узбережжям оглядати острів. П'ятниця з Робінзоном почекали, поки моряки зникли з очей. Потім вийшли на берег поглянути, що відбувається. Бранці очманіло вирячилися на Робінзона. Один із них трохи оговтався і заговорив. "Я капітан того корабля, – пояснив він. "Моя команда здійняла бунт. Нас привезли на цей острів, щоб лишити на неминучу загибель". "Який жах!" – промовив Робінзон, але потім усміхнувся. В його голові промайнула думка. "Ми допоможемо вам утекти звідси, – почав він, – якщо ви пообіцяєте забрати нас із собою до Англії. Капітан охоче кивнув. Згода. Коли моряки повернулися після прогулянки островом, вони перелякалися, не знайшовши бранців.
Ті несподівано з'явилися з кущів і схопили бунтівників. Шансів вирватися не було, адже нагодилися ще й Робінзон із П'ятницею. Ми збережемо вам життя, якщо ви допоможете нам. Моряки погодилися, адже вибору все одно не мали. Тієї ж ночі капітан з кількома членами команди відпливли у човні до свого корабля. Вони тишком пробралися на палубу і почали стрілянину. Заскочені зненацька бунтівники розгубилися. Зупиніться, ми здаємося, загорлали вони. Забирайте назад свого корабля. Наступного дня капітан знову прислав до берега човна. Заходьте на борт, звернувся він до Робінзона. Сьогодні ми вирушаємо до Англії. На борту корабля Робінзон вперше за довгі роки одягнувся в європейське вбрання. П'ятниця зайшовся від сміху, коли побачив його. Молодий дикун також погодився податися до Англії. Робінзон востаннє поглянув на острів, що був його домівкою впродовж цілих тридцяти п'яти років. Моряки підняли якір, вітрила напнулись, і корабель рушив. П'ятниця та Робінзон навіки залишилися друзями. Обом подобалося їхнє життя в Англії, але вони ніколи не забували про той час, який провели разом на безлюдному острові.